Робимо контрольну діагностику електросковорідки промислової. Електросковорідка споживає шість кіловат в годину. Це на повну потужність. Температура від п'ятдесяти до трьохсот градусів регулюється. Зараз повторно після майстра її перепровіряємо, перепроганяємо. Висота в неї сімдесят п'ять сантиметрів від підлоги, довжина метр нуль п'ять і ширина вісімдесят п'ять сантиметрів. Сама діжка у нас, ось тут кришечка нержавіюча підіймається. Діжка у нас чотирнадцять сантиметрів висотою, довжина сорок п'ять, глибина п'ятдесят два, це по внутрішніх нижніх розмірах. Ось поверхню покажу вам. Поверхня, ось вона відключилась, набрала. Поверхня ціла. Є такі малесенькі тут, ну це не тріщини. Наливали воду, кип'ятили, ніде не просочується нічого, сама поверхня ціла. Є руль, який підіймає, опускає діжку. У цій модельці не вимикається сама сковорідка, є модельки електросковорідок вже такі більш сучасні. Там, коли спускається діжка, то вимикається, автоматично стоїть мікрик і вимикається сама сковорідка. Тут такої функції немає, ми її не стали ставити, вона від заводу йде ось така. Працює ідеально, під'єднання триста вісімдесят вольт і споживання, повторюсь, шість кіловат в годину, це на повну потужність. Стан гарний.